Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про взагалі види пенсій, які вимоги до стажу і взагалі які види пенсій існують наразі у нас в українському чинному законодавстві. Коли ви маєте право вийти на пенсію раніше, тобто достроково, що таке пенсія на пільгових умовах і пенсія зі зменшенням пенсійного віку. Я хочу нагадати, я вже про це неодноразово розповідала у своїх відео, що для того, щоб ви могли вийти на пенсію, наразі ви маєте відповідати двом критеріям: це досягнути пенсійного віку та мати необхідний страховий стаж. Наразі це 31 рік, в 2025 році вам вже потрібно буде мати 32 роки страхового стажу і досягнути пенсійного віку 60 років. Поки що мова про підвищення пенсійного віку взагалі мова не йде. Тобто він залишається таким, як є, 60 років. Але у нас є певні категорії людей, які можуть вийти на пенсію за віком до досягнення ними 60-річного віку. Тож давайте розберемося, бо дуже часто виникають такі ситуації, що людина просто не знає, що має право вийти на пенсію раніше. Значить, перший вид пенсій – це дострокові пенсії, тобто ви вийдете на пенсію раніше, чим досягнете 60-річного віку. Ви можете вийти на пенсію і в 50, і в 55 років, але там є теж вимоги до стажу. В будь-якому випадку стаж вам теж мати необхідно. Отже, пенсії дострокові – це призначаються тим людям, які мають, перше, особливий статус. Наприклад, ви учасник бойових дій. В попередньому відео я розповідала, що якщо ви учасник бойових дій, ви чоловік, ви можете вийти на пенсію в 55 років, але при цьому зберігаються вимоги до стажу, вам необхідно мати 25 років стажу. Якщо ви жінка і маєте статус учасника бойових дій, відповідно, ви на пенсію можете вийти, наприклад, в 50 років, але мати теж треба 20 років стажу. Далі, достроково мають право вийти на пенсію люди з інвалідністю внаслідок війни, потім члени сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України. Нагадую про багатодітних мам та мам дітей з інвалідністю з дитинства або тяжко хворих діток. Нагадую, що згідно чинного законодавства України багатодітною при виході на пенсію вважається та жінка, яка народила, виховала так 5 і більше діток до 6-річного віку. Тому що ви мені дуже часто пишете, ви путаєте статус багатодітної мами і багатодітної родини. Ви мені пишете, там, дитині, ну, у мене троє дітей, чи може ні, тільки ті мами, які народили чи всиновили, бувають різні насправді випадки, і виховали діток до 6-річного віку і далі, такі мами зможуть вийти на пенсію раніше, при досягненні 50-річного віку.
Далі ще є окрема стаття, де ви можете вийти на пенсію, якщо на час звільнення вашого у зв'язку зі скороченням чисельності або штату працівників, або за станом здоров'я залишилося не більше, ніж півтора року до досягнення пенсійного віку. Тобто ви можете вийти на пенсію 58,5, 58,5 років. Наступна категорія йде це пенсії, призначені на пільгових умовах. Це людям, які працювали на роботах з особливо шкідливими і особливо важкими умовами праці, також або ж в окремих галузях виробництва. Пам'ятайте, що в нас є список, список номер 1, список номер 2, де є чіткий перелік професій, так, посад, які ви займаєте, відповідно до яких ви маєте право на вийти на пенсію раніше за списком номер 1 при досягненні 50-річного віку та списком номер 2, але там так само при досягненні 55-річного віку. Але там так само є вимоги до стажу. Також вам треба буде обов'язково при зверненні за призначенням пенсії, крім трудової книжки, ще подати довідку про те, що ваша робота носила шкідливий характер і мала особливо важкі умови праці. Кому цікаво, пишіть в коментарях, розглянемо більш детальніше. І є ще в нас одна категорія пенсій, це зі зменшенням пенсійного віку. Вона передбачена учасникам ліквідації та постраждалим внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Отже, от те, що в нас наразі є. Ще хотіла нагадати, що починаючи з 2028 року, тобто дуже скоро, для того, щоб вийти на пенсію, безпосередньо всім і чоловікам, і жінкам, нема вже ніякої градації, вам необхідно буде мати 35 років стажу, досягнути 60-річного віку і мати 35 років стажу. Це вже там менше, чим 4 роки менше навіть, так, через 3 роки у 2028 році. І що важливо, ще в 2028 році у нас почне діяти така норма, що якщо ви будете мати 40 років стажу, то ви зможете вийти на пенсію незалежно від того, скільки ви маєте років. Тобто не обов'язково, якщо ви напрацюєте 40 років стажу, то незалежно від того, скільки вам років, ви зможете вийти на пенсію. Вже до вас не буде притримуватися ця норма законодавства, що треба досягнути 60-річного віку. Але я не знаю, Ну, це з якого віку вам потрібно починати працювати, щоб уже там ви мали, наприклад, щоб ця норма, скажімо, законодавства діяла і дійсно давала вам право виходу на пенсію раніше, якщо відпрацюєте 40 років і будете мати 40 років стажу. Отже, такі наразі у нас є пенсії, відповідно до які ви можете звертатися в пенсійний фонд за їх призначенням. Якщо у вас є якісь питання стосовно якогось виду пенсії, пишіть мені в коментарях, я розповім в наступному відео. Зараз хочу ще тільки трішечки, <clears throat> вибачте, зупинитися <clears throat> на дострокових та пільгових пенсіях. В наступних відео розповім про нюанси їх призначення.